Данку, що мої колеги. Наявний, є пропозиція перед день з 21 питання підтримати. Присутність засоби масової інформації доповідачі організаційної юридичного продовольства. Є пропозиція перед з 21 питання затвердити. Хто за, прошу голосувати. Хто проти утримався, тримається одноголосно. Розглядаємо проект рішення про надання дозволу на розміщення зовнішньої реклами. Затинчук Світлана Миколаївна, головне архітектор міста. І звернулася фізична особа підприємець Думанський Андрій Євгенійович, фізична особа Власенко Васильівна. Нема Нема. Okay. Є пропозиція підтримати Одноголосно. Дякую. Про погодження проведення заходів на території міста в період воєнного стану ярмоволення корина. Ви можете бачити перші рішення дати за місце проведення, назву вистав Всі вистави будуть проводити. Значення відповідального суду, у нас там облаштоване укриття, то ми просто не такий проєкт рішення. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Одного голосу. Дякую, не ви. Розглядаємо проєкт рішення про надання досвід досудання щодо можливості призначення допомоги Миколаївна виконавча обов'язків і по, начальника управління соціального захисту. Є пропозиція підтримати. Немає запроще. Прошу голосувати. Одного місця. Про надання до суду, подання щодо можливості призначення опікуни. Є пропозиція підтримати просто голосу. Одного. Розглядаємо проект рішення про надання до суду, подання щодо можливості, призначення опікуни. Є пропозиція підтримати. також голосу. Одного. Проект рішення про надання дозволу на видавлення зброя контролю черга Богдан Миколаїв. На начальник управління акції контролю. Звернулися ко мне попросим до ребенустрій. Десь багатоквартирним будинком та загальним дешки безпосередньо зрізати 4 дерева. Говорить благоустрій зрізати два дерева, по вулиці Вогнолої Марії, Благоустрій зрізати одне дерево, по чому я А також здвинулася релігійна організація в управління Київської архієпархії Української греко-католицької церкви, зрізати 357 дерев на території, яка є їхнім актом постійного користування по МТІЄМКОБАСІ. Була дана організація, була презентація, це соціальний об'єкт, який безпосередньо в собі передбачає як е, не, не тільки е, сам храм будівництва, але і центр адаптації, дитячий садочок е, надавали інформацію, що буде зроблено озеленення, так, ви нами? Так, будуть ви заліта а на території буде облаштовано три дитячі майданчик. Є запитання? Так. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати. Хто <проду> проти, підтримався, приймається одного. Дякую, Богдан Миколаїв. Прук зняття на обліку в отеначому комітеті Берлоскої ради Білосвої області та в нас справи. Ющенко Ірина Миколаївна, начальник управління комунальної власності та зацікавна. Нема запитань. Є пропозиція підтримати. Одного. Про взяття. Про зняття квартирного обліку у виконавчому комітеті Боровської міської ради Беруської району Київської області є пропозиція підтримати. Прошу голосу. Про видачу службового ордера на заселення службової площі, про виключення живої площі фонду з житла для тимчасового проживання та її використання про внесення змін з рішення виконавчого комітету безпосередньо звернулися Збройні сили України по е, питанню до е, да. і другий пункт це стосується Сироти, Я просто, щоб всі зрозуміли, що ця дитина – сирота яка безпосередньо не потрапила під державну, державну програму, вже в неї на сьогоднішній день є своя родина. І чоловік, він, звичайно, Чоловік учасник байден. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. голосувати. Про зміну договору маємо живого приміщення. Зауваження було, є запитання. Є пропозиція підтримати. Про затвердження акта приймання передачі в комунальну власність Збройської міської територіальної громади майна як гуманітарної допомоги від району Лонді, Федеративна Республіка Німеччина. Є пропозиція підтримати. Це в моду, дошків дит... і майданчик в дитям 20. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про включення до переліку другого типу передачі в оренду об'єкта комунальної власності Бровозької міської територіальної громади та внесення змін до рішення виконавчого комітету Брової міської ради Бровозької району Київської області за номером 299. Є пропозиція підтриму. Е, про погодження не колеги, почекайте, будь ласка, про поводження комунального дитинства Бросковської ради Бровоспора і Миколаївського області брови коригуючого коефіціанту для визначення опсихона команд запросить від централізованого водопостачання за 1000 2025 року. Зауваження немає. Є пропозиція підтримати Прошу голосу одного. Розглядаємо проєкт рішення комінації Нім Дічного виконавчого комітету для власних радикої жесті від 15.11.2016 2016 з номером 686. вісімдесят про утворення технічної ради. Є пропозиція підтримати Прошу суму одного. Прове зміщення ТОВ виховує ЦРС виконавців комунальних послуг спостачання теплової, теплової енергії гарячої води та послуг з отриманого будинку з продукти побудинкової колежниці. Є пропозиція підтримати просто. Голосування. Про внесення змін в додаток до рішення виконавчого комітету міської ради Броського району Київської області від 24.11.2020 року з номером 877. Є пропозиція підкрина, підпрошу голосу. Про затвердження положення, про виплату у компенсації, витрат на автомобільне палубу, особам, які мають по себе. За Поклад, на є пропозиція Прошу голосувати. голосу. Про встановлення типування. Разпочитайте, каже мене. Пікування. Наведіть не є пропозиція. Є пропозиція підтримати, так? Одинномісне. Про мадання статусу дитини позбавлення батьківського пікування. Є попавна батьківського, це наразі протимінів свідки і звичайно. Є пропозиція підтримати. Одинносні. Про затвердження персонального складу міждисциплінарної команди для організації соціального захисту дитини, яка потребує, перебуває у складних життєвих обставинах. Є пропозиція підтримати Прошу на судді. Про затвердження порядку підбору та направлення дітей до дитячих закладів відпочинку та здоров'я на 25 рік про втрату. Чінності рішення виконавчого комітету Берловської міської ради Броської райони Київської області. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Об'явилося.